Чому талановиті такі нестерпні? Моря та океани розходяться під їхніми ногами. Вино перетворюється на воду, вода на еліксир кохання, дихання перехоплює найменший прояв харизми, лірика, іноді фанатизм, миттєва ін'єкція бажання завжди бути поруч, навіть байдуже в якому статусі. Коли вічні планети вкотре змінюють курс, а куліси опущені на залиті божественним сяйвом підмостки, дійство зі світового панування продовжується. Бог єдиний. У нього лише багато облич. І друге обличчя Бога м- нестерпне. Так само, як велич таланту. Йому вдається ювелірно, точно і глибоко презентувати собою усю світову неадекватність. Щодня, як на роботі, будувати бар'єри, переступати межі, падати на дно, ускладнювати життя іншим, божественно руйнувати себе, геніально плювати на стелю та в душі тих, хто наївно опиняється поряд у своєму ефемерному статусі. Він справжній майстер вишуканих депресій. Бути нещасним – мистецтво. Першим циніком – життєва необхідність. Нести у собі, любовно зрощувати найсміливіші психологічні проблеми, крайнощі – це ж так зручно і так невід'ємно бути собою. Коли гальма не працюють, а порядність відпочиває, таланти заганяють себе у кут і з великим натхненням створюють там мемуари. Глядачами цієї моновистави можуть бути усі. Головне – не стати учасником. Хто ти насправді? Де в тебе кнопка? Найбільша загадка природи, найбільше кохання чийогось життя, Армагеддон незнаних масштабів, який сидить на порозі і колупає пальцем роздовбану сходинку. Ех, немає тобі рівних у самотності.